Добрий день, друзі. Е, До вашої уваги нове надходження на склад МТЗОК е, оригінальних запчастин е, виробництва Беларусь. Не дивлячись на те, що там санкції загрожують нам. Ну, ви бачите, все працює, все є. Так, головна пара диференціала моста заднього в оригіналі пов'язана. Е, Є таке. Не було у нас, багато хто питав, не було наявності, на жаль. Так, полувісь, довгий шліц в оригіналі, короткий шліц в оригіналі, фіксатор ручки двері внутрішньої. Так, це у нас, е, дивіться, приїхали корпус е, фільтра паливного з кронштейном, це по оригіналу. Диск зчеплення посилений. Бачите, це у нас безазбестовий, він посилений, тут таке от армування у нього йде. Так, от позначки, все є. Так, е, друзі, із цікавого, це у нас е, виробництво Панота, Туреччина, п'ятирядний радіатор отакий приїхав у зборі. Їх два, всього-навсього, так що не зволікайте. Кому цікаво, телефонуйте. Так, ну тут ще по дрібницям. Ага, замки запалювання оригінальні на велику кабіну поприїжджали. Так, є отакий Думп двадцять один, це нового зразку у нас е, датчик у бак паливний. Їх всього-навсього два приїхало, ну тут же хто встигне, то встигне. Так, е, циліндр соти нового зразку, знову ж таки оригінальний. Трос тахоспідометра в оригіналі тут приїжджав. Так, регулятор глибини оранки. Друзі, ну, тобто ви бачите багато чого цікавого. Все дуже-дуже цікаво. Так, фільтри в оригіналі, це у нас гідробак. Е, Хочу нагадати, працюємо з П Д В також по безготівковому, працюємо з готівковим розрахунком працюємо. Е, Так, е, це номер для замовлення. Нагадую, у Молдову є можливість відправлення і України, Балтії. Кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте, звертайтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.